Вправа номер дев'ять, п'ятий пункт. Потяг їде зі швидкістю двадцять метрів за секунду, а назустріч йому по сусідній колії рухається другий потяг зі швидкістю тридцять шість кілометрів за годину. Скільки часу потяги будуть проїжджати один повз одного, якщо довжина першого потягу дев'ятсот метрів, а другого шістсот метрів? Ця задача на відносність руху. Такі задачі досить часто зустрічаються. Справа в тому, що коли я буду сидіти в першому потязі, я буду бачити, що до мене другий потяг буде наближатися із швидкістю, яка дорівнює ві один, швидкість першого потягу, плюс ві два, швидкість другого потягу. І я можу вважати, що мій потяг, потяг номер один, де я сиджу у кабіні, є нерухомий, а другий потяг до мене рухається із швидкістю ві один плюс ві два. Так і буде ми розв'язувати цю задачу. Отже, записуємо коротко, що нам дано. Отже, потяг, перший я позначу індексом одиничкою, то я пишу, що швидкість ві один у нас дорівнює двадцять метрів за секунду. Сказано, що зустрічний потяг рухається зі швидкістю тридцять шість кілометрів за годину. То ми пишемо, що ві два дорівнює тридцять шість кілометрів за годину. Нам треба перевести ці кілометри за годину в метри за секунду. Нагадую, як це робиться. Замість кілометра ми пишемо тисячу метрів в чисельнику, а в знаменнику замість години три тисячі шістсот секунд. Якщо ми зараз поскорочуємо, два нулики у нас скорочуються, тридцять шість і тридцять шість скорочуються, залишається у нас десять метрів за секунду. Перевели. Далі довжина першого потягу ель один дорівнює дев'ятсот метрів. І другого потягу ель два дорівнює шістсот метрів. Нас запитують, скільки часу потяги будуть проїжджати один повз одного. Ми будемо шукати час Т. Ну що ж, ще раз, давайте почнемо з того, що знайдемо відносну швидкість. Так її навіть буде назватися. Отже, пишемо собі, що V відносне, швидкість, з якою другий потяг буде наближатися до першого потягу, ми позначимо, і вона буде, зрозуміло, вони рухаються назустріч, то вона буде дорівнювати ві один плюс ві два. Ну і це дорівнює двадцять метрів за секунду, плюс десять метрів за секунду. І, звичайно, що це буде дорівнювати тридцять метрів за секунду. Тобто ми знаємо, що у нас потяг, якщо я уявлю собі, що потяг один нерухомий, то потяг два до нього наближається із швидкістю тридцять метрів за секунду. Коли я подивлюся в вікно, ось перший варіант, то ось у мене нерухомий потяг, то другий рухається. І в перший момент вони почнуть проїжджати один, під, один відносно одного, коли е, у нас машиністи першого і другого потяга будуть назустрічі один одного. Тобто машиністу другого потяга прийдеться проїхати весь перший потяг, і потім йому прийдеться ще проїхати свою довжину. Тому що як тільки він буде ось у цій частинці, він проїде тільки перший потяг. Якщо машиніст другого потяга буде біля хвоста першого, вони ще не роз'їдуться. Вони будуть роз'їжджатися аж до того моменту, коли їхні хвости роз'їдуться. Тобто в нас загальний шлях L, який подолає, який має подолати другий потяг із цією швидкістю L, буде дорівнювати довжина першого потягу плюс довжина другого потягу. І це буде дорівнювати тоді L один у нас дорівнює дев'ятсот метрів плюс шістсот метрів. Ну і це дорівнює, якщо ми перенесемо, це буде тисяча п'ятсот метрів. Тобто загальну довжину ще раз із швидкістю тридцять метрів за секунду другому потягу прийдеться проходити ось таку відстань. До речі, неважливо, який ви основний потяг візьмете нерухомий, так само можна взяти і другий потяг за основний, це не суттєво. Так, ну добре. І зараз як же знайти час? Ну давайте згадувати. Ми з вами говорили, що швидкість – це L, що ділиться на T. Зараз з цією формулою за допомогою перевірочних цифр шість поділити на три – це буде двієчка. Як знайти у нас трійку або T? Трійка буде дорівнювати шість, що ділиться на два. То ми пишемо, що звідси випливає. Щоб знайти T, нам треба L шлях поділити на V. Або в нашому випадку час T буде дорівнювати L, що ділиться не просто V, а швидкість відносна. І це буде дорівнювати. Замість L ми підставляємо тисячу п'ятсот метрів, що ділиться. А тепер відносна швидкість у нас тридцять метрів за секунду. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Тут можна скоротити один нолик. Буде сто п'ятдесят, що ділиться на три. сто п'ятдесят поділити на три – це буде п'ятдесят. Так, п'ятдесят. У нас тут є метри. А поділити на метри за секунду – це помножити на обернену величину, на секунду на метри. Тоді у нас метри скорочуються, і відповідь буде в секундах. Отже, роз'їжджатися потяги будуть п'ятдесят секунд. Ну що ж, ми отримали відповідь, а зараз її записуємо. Пишемо відповідь. Випишіть повністю. Час Т дорівнює п'ятдесят секунд.
Ну що ж, ось така доволі незвична задача, напевно, для вас. Задача на відносність руху. Тобто, коли у нас потяги протяжні, спочатку потяг, ну, наприклад, якщо ми розглядаємо другий потяг, нагадую вам, почнеться е, цей рух, коли вони будуть проїжджати один відносно одного, коли їхні голови будуть однакові, а закінчиться, коли їхні хвости роз'їдуться. І один потяг відносно одного мають пройти дві довжини – свою довжину і довжину сусіднього потяга. Ось така задача. На цьому вправу завершено.